У цьому господарстві з Новоукраїнського району переробку зерна збільшили у шість разів порівняно з минулим роком.
Виготовляємо всі крупи, крім гречки. Пшеничну, ячню, перлову, кукурудзяну. Крупи робимо населенню, на паї видаємо, населення купляють, продаємо крупи, порозвозили на тероборону, на область віддавали.
Господарство має свій млин.
Ми переробили десь триста тонн зерна в общем. На той рік це було на п'ятдесят тонн.
Зібраний цьогоріч врожай, пшеницю, соняшник, сою не продають, а використовують для переробки, каже керівник господарства Микола Макодзеба.
Основний шлях до реалізації – це моря, а вони на сьогоднішній день, як ми знаємо, закриті, і то, тої продуктивності там немає, то відповідно, якщо воно ж йде в переробку, то там ми і маємо добавку на ціні і реалізовуємо нашу продукцію, як вирощену, так і перероблену. Вся сьогодні Європа і, і всі передові країни не продають сировину, а продають готову продукцію. А на готовій продукції це додаткові робочі місця для людей і під, під підйом у ціні на вирощену продукцію.
Каже, під час воєнного стану переробляють збіжжя для продовольчого резерву Кіровоградщини та інших областей.
Ми працювали майже на всю Україну, до нас поступали заявки, ми робили, і це десь, ну, якщо взяти за увесь час військовий, то це десь у межах триста тонн.
Переробкою збіжжя на Кіровоградщині займається п'ятнадцять господарств.
Ці господарства в цьому році збільшили свою переробку десь на двадцять відсотків. Вони цим займалися і до воєнного стану, і зараз, тому що збільшили потреби, збільшилась потреба для Збройних сил, для формування продовольчих ресурсів, для переселенців, і тим паче ще й роздають пайовикам на паї ці крупи.
Каже, є державні програми підтримки господарств, які займаються переробкою агропродукції.
Була запроваджена в цьому двадцять другому році власна справа, заявка подається через Дію, надається грант на покупку обладнання, сировини від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч безповоротня основа.
Говорить, нині у Міністерстві аграрної політики розглядає десять таких заявок від сільгоспвиробників Кіровоградщини. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.